Кім Чен Ин зібрався до Путіна. Західна розвідка твердить, що вони обговорюватимуть постачання до Московії боєприпасів. І в цьому сенсі дуже кортить розібратися, чим червоний феодал Кім здатен допомогти недобитому імператору Путіну. Ну подумайте самі, Північна Корея двісті тринадцята з двохсот тридцяти держав е, рейтингу заможності країн світу. Фактично вона у хвості. Ще один факт. В В П на душу населення у К Н Д Р приблизно у п'ятнадцять-двадцять разів менше, ніж у рашистів. І тут такий собі Кім здуває шар злиденності свого френча і кидається рятувати друга з Москви. Привіт, це «Орестократія», проект «Пронтограф», і ми сьогодні поговоримо про те, чим Північна Корея може допомагати Мордору. Зокрема, New York Times, американське видання, стверджує, що Північна Корея може підкинути другій армії світу зброю. Американська розвідка, зокрема, повідомила журналістам, що Червоний Кім десятого-тринадцятого вересня побуває у Російській Федерації, аби обговорити декілька питань. Це постачання снарядів, постачання ракет і взагалі широкі аспекти військової співпраці. Цікаво, що рівно рік тому у вересні це саме видання New York Times з посиланням на ті ж самі джерела, таємні у розвідці, стверджувало, нібито Російська Федерація вже закупила у К Н Д Р мільйони артснарядів та ракет. Ракет ближнього радіусу дії. Тобто, фактично, тоді була вже якась доконана історія, але вона не відбулася і, очевидно, може і зараз не відбутися. Бо і в першому, і в другому випадку журналісти видають бажане Путіним за дійсне. Зрозуміло, що в нинішній ситуації Кремль канючить воєнну допомогу у К Н Д Р, у одній з найвідсталіших економік світу, що вказує нам на деградацію, на глибину деградації російського В П К. Усі ці свідки шизофренії Путіна півтора року парилися і старалися відродити військово-промисловий комплекс Росії, але вони вперлися в умовну стелю можливостей. Вони не здатні забезпечити власні війська необхідними боєприпасами для ведення активної бойової кампанії тривалий час. Іншими словами, це дуже важливо, друзі. Кремль лише вдає бажання затягнути війну на роки, поки нібито в С Ш А зміниться уряд, поки в Європі е, набридне конфлікт в Україні. Але насправді спорожнілий склад боєприпасів російської армії не дає змоги оленярам Шойгу вести тривалі інтенсивні бойові дії роками. Саме тому Росія історично шукає можливості поповнити свої арсенали. Але, якщо чесно, тут не зовсім б'ються пазлики, для чого насправді Путін зустрічається з Кімом, Кім Чен Іном. Бо це не його рівень просити зброю. А просити зброю міг Шойгу, які-небудь олігархи, таємні бізнесмени. Насправді Путін в сьогоднішній ситуації хоче звірити з червоним вождем годинники. Судячи з усього, що Москва, путінський режим готується жити за так званим корейським часом. Що це означає корейський час, зараз спробую пояснити. Рівень нижче плінтуса, на якому перебуває сьогодні Північна Корея, це той орієнтир, куди стрімко мчить Московія. У К Н Д Р уже п'ятдесят років планово-мобілізаційна економіка. Це означає, що вся країна, вся держава працює на війну і на військово-промисловий комплекс. Країна не публікує жодної статистики. Все населення голодує, потерпає і все в ім'я заради задоволення его вождя. Україна тобі ні опозиції, ні проблем з Заходом, оскільки немає жодних взаємин з розвиненим світом. Це фактично така собі мрія Путіна в майбутньому. Тут треба сказати, що не лише держава Росія уподобляється Північній Кореї, Путін особисто мімікрує на рівень Кім Чен Ина. Наприклад, його теж можна назвати плазуном, бо з міркувань безпеки він ось уже декілька років е, здебільшого користується потягами, бронепотягами. Він вошкається країною, е, здебільшого залізницею, е, по максимуму відмовляється від літаків. І я думаю, що як прогресивний лідер сучасності, кремлівський дід дав уже вказівку розробити броньовані літаки, щоб поєднати, так би мовити, комфорт і безпеку. Ну, щоправда, для того, щоб бронепоїзди почали літати, тобто з якісь паротяги з крилами, для цього доведеться підрихтувати закони аеродинаміки, але з тим, я певен, Держдума справиться. Вона дуже гарно готує закони, в тому числі здатні змінювати закони природи. Вона ж здатна порушувати закони логіки. Тут треба сказати, що обидва диктатори навіть зустрічаються в Владивостоці, бо Кіму недалечко підповзти до цього міста на бронепотязі своєї Північної Кореї. І зустрівшись, Кім може розповісти Путіну, як це живеться в ізоляції від усього світу, коли річний експорт складає якихось два-три мільярди доларів. Це менше, ніж свого часу в Московії було за один день. Ну, ви розумієте різницю потенціалів.
Вся економіка Північної Кореї менше, ніж виторг Росії за один день. До війни я маю на увазі. Але ситуація змінюється. І, як кажуть, потопельник хапається за соломинку, Путін хапається за Кіма. Ще вчора Велика Росія не розгледіла б злиденну К Н Д Р у списку своїх стратегічних інтересів. А сьогодні це важливий стратегічний партнер. Фактично, як може скористати Путін свого нового друга Кіма? Насамперед, Північна Корея може стати контрабандним логістичним хабом, через який постачатиметься до Р Ф продукція з третіх країн, того ж таки Китаю та Ірану. Щоб ми не казали, що Китай та Іран осі зла, що вони готові воювати з усім світом, але все ж таки у них є, є береги, в них є червоні лінії, і вони воліють в лобову не світитися в якості групи підтримки Кремля. І, власне, тут може знадобитися Північна Корея як логістичний хаб. Другий момент. К Н Д Р цікавить Москву як ринок збуту. Ту ж саму нафту комуністи могли брати у рашистів. Також у Російській Федерації є чимало промислового непотребу, який жоден притомний ринок не візьме. А ось К Н Д Р запросто. Коли немає нічого і є продукція з нерозвиненої Росії, то, звичайно, ця продукція взагалі краще, ніж нічого. А тепер найголовніше для нас висновок. Росія досі залишається великою територіально, але це не скажеш про її геополітичний статус. Все змінюється, і Росія мімікрує. До якого рівня побачимо уже незабаром. До речі, якщо московити звіряють годинники з Чучхе, то можна звірити і календар, там зараз сто дванадцятий рік. Нагадаю, що літочислення ведеться від дня народження Кім Ір Сена. Або російський календар можна прив'язати до появи на світ верховного бункеркомандувача Путіна. Його народження також крутезно перевантажило Російську Федерацію. Тим паче, що календар придумали на буржуазному Заході, а там нічого доброго Росії не нав'яжуть, тільки якісь похабщину і дурню. Тому давайте, нешановні сусіди, уже змінюйтесь. А підписуйтесь на Орестократію, ставте лайки, уподобайки. Незабаром буде порція цікавої аналітики і свіжих новин. Будьмо разом, шануйтеся, до побачення.